Всім привіт, підписники! І сьогодні я вже на версії 1.20, тому що ще вчора в мене була версія 1.19, і мені захотілося скачати 1.20. І тут багато вже найкрутих яєць, і я дуже радий, що її скачав, а не лишив собі 1.19. І я собі, друзі, зробив скін. Така, як в мене картинка каналу. Ось скін Hyd Bro, навіть нік Hyd Bro. І сьогодні ми будемо виживати на версії 1.19. На версії 1.19 виживати. Зараз я створю на важкому режимі, до речі, друзі. І на хардкорі. Ну, я не буду ставити хардкор, але просто наша задача це буде не знищуватися. Не знищуватися і ще й на важкому режимі. Так що буде, друзі, трошечки важко і, ну, важко, одним словом. Тому обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, якщо ви хочете, щоб вийшла друга частина цього відео. І не переключайтеся, це буде дуже цікаво. Спершу побачите мій нік. Зараз я вам його покажу, як створиться ця місцевість. Я, друзі, поставлю на паузу, бо вам буде. І я вже, друзі, заспавнився. Я вам обрізав, не поставив на паузу, щоб ви то все не дивилися так довго. І я вже на світі. Я заспавнився в джунглях. Ось я. Думаю, що трішечки схоже, як на картинці. Ой, тут такі. Трішечки схоже, як на картинці. Так, нормально. Мені здається, що нормальний скін, так? Так же ж. Тому ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на мій канал. І будемо вже починати. Зараз. Почекайте, я бистренько це залатаю і. А яке залатаю ще? Так, почекайте. Тут нове все, я не дуже звик до 1.20 версії. Але мені здається, що я з часом звикну. Але мені здається, що я з часом звикну до версії 1.20. Поки я ще не звик до неї і не дуже навіть готовий. Ну, готовий на ній грати, але. І тут краще можна стрибати. Як тільки ти нажимаєш цю кнопку, а на 1.19 все не так було. Так, мені здається, що треба пошвидше вже щось тут добувати. Бо я щось розбігався тут.
Майже. Треба трішечки подобувати дерево. Друзі, ставте лайк, якщо ви хочете, щоб вийшла друга частина, бо вона інакше не вийде. І обов'язково підписуйтесь на мій канал. Так. Хочу це все розкрафтити. Ось, покрафтив. Далі можна мені. У мене є навушники, друзі, якщо ви не замітили. Я сподіваюся, що замітили. Можна побудувати невеличкий будинок на перший час. А на другий час побудуємо щось інше. Наша задача буде прожити до ранку в Майнкрафті до завтра. Поки в мене буде ось такий будинок. Правда, якийсь не дуже він. Тут тільки папуг. Ну, звісно, всі знають, що там тут є папуги. А на ніч нам треба приготуватися, бо, як ви знаєте, там будуть різні моби ходити і буде важко вижити. А в мене ще навіть інструментів нема. Справді. Так, поки ось стільки в мене цього всього буде. Так, і можна побудувати ось так. Добудувати будинок. Ой, на що я таке роблю? Тут же ж такого не має бути. Ой. Я кнопку крафчу. Навіщо мені кнопка? Будинок в мене буде такий дуже маленький, бо немає часу добувати ресурсів так багато. А мені треба ще багато чого встигнути зробити. Даху, в принципі, краще зробити, щоб павук, якщо що, не заліз. Я, якщо чесно, не знаю, чи я встигну побудувати ліжко до ночі. Тому треба підготуватися так і все розрахувати так, щоб я міг вижити і без ліжка. Треба все так порозраховувати, щоб я міг вижити і без ліжка. І я це так і розрахую.
Так, це скрафтити треба. Все, 20 дішок. В принципі, я ще хочу зробити в будинку запасний вихід, підземний вихід. Про всяк випадок, щоб був. Але цим я займусь потім. Зараз я скрафчу собі хоч якісь припаси на ніч. Меч поки скрафчу. І кайло. Палець, кайло та сокиру. А зараз я хочу ще подобувати кайло. Ой, яке кайло. Подобувати трохи камінь і скрафтити собі кам'яний меч і кам'яні там різні речі. Розвитися до кам'яних речей. Бо я маю встигнути все доробити і добути камінь, щоб вночі я міг захиститися від монстрів. В принципі, я знімаю це виживання, щоб, як сказати, потренуватися на цій версії. До речі, лодка мені може знадобитися човен з тропічного дерева. А в мене тоді вже не буде палок, щоб зробити кам'яні інструменти. Нічого, я добуду ще трішки. Я так зрозумів, ніч буде не дуже скоро, бо треба подивитись, де сонце. Треба зрозуміти. А я поки не бачу, де сонце. Де воно? А. Ну, воно ще доволі високо, але часу не так багато. Треба приготуватися. Я можу не встигнути все зробити, те, що я хотів. Тому треба пришвидшуватись. Я не знаю, чи я встигну все це зробити так, як годиться. Чому воно так повільно крафтиться? Може, це в цій версії якесь інше щось? Я в цій версії вперше, може, друзі, якщо ви знаєте, як це робити просто, то по-інакшому, то не смійтеся, просто я справді вперше у цій версії. Я не знаю. І я ще тут не все так добре знаю, як, мабуть, ви деякі з вас. Може, деякі з вас навіть вже грали на цій версії і добре тут вміють грати. Я тут ще добре не вмію грати, тому я так і граю. І граю. Точніше. Тому я так і граю.
Ну, я це не по-російськи сказав, якщо ви подумали, що по-російськи. Я просто сказав і, а потім граю. Я не по-російськи сказав. Просто, може, хтось з вас подумав, що я по-російськи сказав, але я не сказав не по-російськи. Так, поки ніби сонце вже скоро сяде, а я тут досі бігаю по мапі. Мені треба приготуватися, в мене ж тут хардкор. Пишіть, друзі, в коментарях, як ви думаєте, чи в мене вийде вижити цей хардкор і виживання взагалі. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, чи в мене вийде тут вижити. Я сам не знаю, чи в мене вийде. Зараз я зроблю тут підкоп. Бо якісь зомбі можуть прийти і заламати двері тут. Чи вони тільки на комп'ютері? Ні, навряд чи тільки на комп'ютері. Вони можуть виламати двері, я зможу втекти цим таємним ходом і можуть ще зомбі побігти, тому я так сильно і готуюся до цього виживання. Я взагалі не впевнений, що я зможу тут вижити. І тут він закінчиться. Тут я вилізу. Прямо біля будинку. Сонце вже захід сонця, друзі. Капець, треба приготувати тут лодку, щоб якщо все піде до гори дригом, я зміг втекти. Але тут потопельники. Не забувайте, вони теж мене можуть зупинити. Капець, вже сонце заходить. Я ще стільки всього хотів спробувати зробити, а вже сонце заходить. Треба якусь хоч драбину побудувати, щоб я зміг забратися на дах будинку. І поставити тут такі двері, щоб моби не могли забратися. Капець, я взагалі не розраховував, що так швидко настане. Ну, воно не швидко настало, але не щось я не розрахував, що вже буде ніч. Треба вже починати обороняти. Зараз почекайте. Треба вже починати обороняти, мабуть. Буду обороняти. Бачу павука, але він поки на мене нападає. І це добре. Якщо що, я буду по деревах паркурити. Це теж може бути шанс вижити. В принципі. А поки мене ніхто не чіпає, то все добре. Ой, я бачу там кріпера. Та, і кріпери можуть підірвати мій будинок, і тоді мені буде мало куди тікати. Ой, не дострибнув.
Ой, ні. Так, ну поки все добре. Я не думав, що. Хоча можна трішечки навіть піти побитися з ними, з тими монстрами. Сам не знаю, що я роблю, але мені трошки скучно, тому. На, на, монстр. А де кліпер? Он він. Замаскувався під ліани. Ось ти де, кліпаку. Чесно, я не хочу, щоб ти вибухав. Проблем собі знайшов собі проблеми. Будинок закрився. Поки ніби я в безпеці. Мабуть. Ай! Вони наступають з таємного входу. А! Мене дуже мало. Мене дуже мало цих. Треба залізти по ліані на дерево. Ого, скільки тут зомбі, капець. Я не враховував, що так буде. Не варто стрибати на інші дерева, бо в мене дуже мало сердечок. І я можу просто ризикнути і знищитись цим. Тому треба дочекатися, доки хоч якісь зомбі. Я програв, як шкода. Шкода, що я програв, дійсно, друзі. Але він з дверми. Але можна продовжувати виживання. Давайте будемо рахувати, що я ж сам спригнув, і це як можна рахувати, не рахується те, що я знищився. Тому давайте це не будемо рахувати. Там з мечем зомбі. Капець просто. Я маю вибити того зомбі, що з мечем. Або кліпер допоможе мені. Давайте це не зарахуємо як знищення. Але якщо мене донищать ті зомбі, то треба буде зарахувати це як знищення. Так. Де вони? А, вони туди попали. Можна поки якось. Ой, ні-ні. Поки там тут вже скелети. А це погано, дуже-дуже, дуже-дуже погано. Скелет це погано. Ну, я, звісно, міг просто сісти в лодку і поплисти і посеред озера там дочекатися до кінця, але Але все рівно. Я хочу ще трішечки тут повиживати. Так само на дерево я міг би залізти. Мабуть, деякі з підписників це хотіли б сказати, але це не пряма трансляція. Мені цікаво, які ще зомбі сюди прийдуть? Де ці зомбі? Мені цікаво. Вони що, десь тут потопились? І стали потопельниками? Мабуть, так. Мабуть, вони тут потопельниками стали вже. Коли вже цей ранок буде? Тут аж два кріпера. Павук! Ну хоч ти що тут робиш? Все. Ну і добре, що зомбі нема. Вони дійсно стали потопельниками. А потопельники вночі можуть вилазити. Вони стали навіть сильнішої загрози, бо в деяких з них могли бути тризубці. А ось це не загроза! Це загроза. Ну, все, друзі, тепер вже це точно чесне знищення. Навіщо мені була тоді та шляпа? Тут зомбі маленький з мечем. З чим? Він сам з мечем? Він взяв мій меч! Ей! Він тепер сильніший за великих зомбі. Він спритний та ще й з мечем. Коротше, друзі, я провалив цей челендж, бо. Ай! Ай! Бо через те, що я коли надягав шолом, то я не бачив, що хто на мене нападає. Маленький зомбі, йди звідси. Я від тебе втечу, маленький зомбі. Не вийде. Ай! Тепер точно втечу. Чому я не можу? У мене не з'являється кнопка сісти. Маленький зомбі, може, ти сядеш і не будеш за мною бігти? А, тут потопельник. Тож, друзі, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, якщо ви хочете, щоб я ще зняв якийсь челендж або 10 днів виживання з кимось, то ставте лайки, обов'язково підписуйтеся на мій канал. Так, справді підписуйтесь. Якщо ви хочете, щоб я ще зняв якесь круте відео, яке вам могло б сподобатись, ставте лайки, якщо вам сподобалося, як я зробив. Підписуйтесь на мій канал і обов'язково, друзі, ставте лайки та пишіть коментарі. Це теж важливо, як і поставити лайк або, наприклад, ще щось там. Тому ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на мій канал, якщо вам сподобалося те, що я ось так от зробив. І, друзі, всім па-па!